Часто люди запитують, купуючи підлогову дошку з того чи іншого матеріалу, як зробити таким чином, щоб підлогову дошку можна було би відбілити, тобто зробити її білою. Тому що в проєкті чи концепція кімнати, зали передбачає білу підлогу. В цьому випадку пропоную вам підлогову дошку з бука, де сама структура деревини є білою і трошечки кольором додати білизни зовсім буде неважко. Зробити отакі незначні звилини від сучка можуть попасти, але в основному вона йде ось така чистенька. Якось і ці також. Ось така підлогова дошка у нас в наявності та під замовлення може бути на ваші кімнати, дитячі зали, будь-які інші приміщення. Так що потрібно, переходіть по посиланню в шапці профілю, є номер телефону, давайте свої заявки, будемо раді їх розглянути, допомогти з вибором. Та підписуйтесь на сторінку.